Ходить гарбуз по городу. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею й бараболя, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа. Молодці! Прослухайте ще раз. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею й бараболя. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, от до мене й вся приправа. А тепер відтворимо послідовність. Про що запитав гарбуз? Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Хто відгукнувся першим? Першим відгукнулася диня, гарбузова господиня. Що вона відповіла?
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. А хто потім озвався? Огірочки, квасоля, бараболя. Що вони відповідали? І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Хто ще озвався? Буряки, старий біб. А що вони відповідали? І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Молодці! А зараз пропоную відгадати загадки. Загадки про овочі. Сидить на грядках, вся закутана в хустках. Так, це капуста. Дівчина в коморі, а коса її на дворі. Це морквина. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра і смачна картопля. Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. Редиска. В кожній господі я в великій пригоді, а хто мене роздягати береться, той слізьми залється. Так, це цибуля. Що за голова, що лиш зуби та борода? Це часничок. Молодці, розумнички. А зараз пропоную пограти в гру «Зваримо борщ». Подумайте, які овочі нам потрібні для того, щоб зварити борщ. На картинці зображені овочі. Подивіться уважно і поміркуйте, який овоч зайвий для приготування борщу. Так, це огірок, його в борщ не кладуть. Дякую за увагу. До побачення!